Це сталося прямо тут, як мені казав тато, де він її знайшов. Але що дуже дивно, якщо ви самі подивитесь, тут немає жодних плям крові. Так не буває. Не логічно, не фізично, не фізіологічно.
Яна показує місце, де знайшли улюбленицю сім'ї – Сімбу. Її холоднокровно вбили декількома пострілами. Щеня подарували дівчині ще 10 років тому на повноліття.
Це повноцінний член сім'ї. Це, ну, у нас не було собаки, там, я не знаю, для охорони або якихось таких задач. Це була собака для душі.
З того часу песик завжди проводив час з господарями. Брали Сімбу з собою на море, на рибалку та у різні подорожі.
Ми завжди її усюди з собою брали. Ми навіть на початку війни, коли втікали від війни, ми її забрали з собою в Польщу, вона була з нами, з мамою і з братом, коли ми уїжджали.
Задній двір будинку родини виходить у балку зі ставком, де вони часто проводять час.
У мене тут брат молодший іноді рибу ловив, ми могли тут і ввечері бути. Тобто я б не, ну, ми тут постійно якось знаходили, ось ходили сюди. Вона знала цю місцевість. Плюс вона могла сама піти сюди, коли їй було спекотно, поплавати, повернутися додому.
Одного дня Сімба побігла знайомою стежкою до ставка. Родина в цей час поралася на городі та почула щось схоже на постріл, проте не надала цьому значення. Коли помітили, що собачка довго не повертається додому, батько вийшов на пошуки.
Він пішов її шукати, ну там погукав ще вдома, не з'являється. Пішов сюди шукати, знайшов її. Знайшов її тут, на цій тропі, подзвонив мені. Ну, це найжахливіший дзвінок <laughs> в моєму житті. Він подзвонив, він кричав, він плакав. Тобто він одразу мені сказав, що її хтось вбив, що її хтось застрелив, тому що він бачить, одна маленька така дірочка була в животі, а інша, більш велика, вона була в шиї. Ну, так, і ну, йому це нагадало як вхідний і вихідний отвір від пострілу.
Родина припускає, що мертву тварину перенесли на це місце, адже на стежці не було жодних слідів крові. Як Яна дізналася згодом, аби подати заяву до поліції, треба мати довідку про розтин, що підтверджує смерть від пострілу.
Мені сказали, що в нашому місті не роблять таку експертизу саме від пострілу. Це або Харків, або Київ. Я не можу звернутися до поліції, вони не можуть мені повірити на слова, вони не можуть просто прийняти мої фото, тому що у мене немає неофіційної довідки, і також мені сказали, що треба мати хоч якихось, наприклад, підозрюваних.
Припущень, хто б міг вчинити таке звірство над твариною, родина не має, адже Сімбу знали та любили усі сусіди та знайомі.
Ця людина небезпечна, вона ходить зі зброєю, і сьогодні це моя собака, на жаль, а завтра я не знаю, що в цієї людини в голові, чому вона має цю зброю, чому вона приймає рішення такі Тому я б хотіла, щоб вона понесла відповідальність.
Зараз господарі розшукують когось, хто б мав будь-яку інформацію про причетних до вбивства Сімби. Анастасія Васько, Сергій Марченко, ДніпроTV.